Макон. Краса. Гляньте, який гарний міст. Головне, телефона не впустить. А там ще один міст воно є.
А після нього ще один.
Тут їх багато.
Кожні два кілометри.
Скажи, як називається ця річка?
Річка Сона.
Вона дуже велика, капець, просто громадна. Тут заборонено купатися?
Заборонено.
Заборонено купатися. Боже, я навіть боюся йти з цим телефоном по краю річки. Красота.